Всіх вітаю на каналі у Світлани в гостях. Сьогодні я хочу розказати про картоплю, яку я буду вирощувати в наступному сезоні. Це картопля Велікан, Лаперла та Вдячна. Шукала картоплю, яка буде велика за розміром, смачна та родюча. Ось таку картоплю мені запропонували. Зараз я хочу її зварити, посмакувати і зрозуміти, чи вона смачна, тому що в минулому сезоні я купляла картоплю «Княгиня». Із двох магазинів, інтернет-магазинів, вона прийшла за різними смаковими якостями і різна була у них форма. Не знаю, яка з них княгиня, але це була одна смачна картопля, а друга княгиня не смачна. І тому я вирішила спочатку купити ось цю картоплю, попробувати, чи вона смачна, а тоді вже висаджувати. Ось зараз я вам на огляд представляю таких три сорта картоплі. А в наступних роликах будуть іще декілька сортів картоплі, яку я буду висаджувати у сезоні дві тисячі двадцять четвертого року. А тепер коротко про кожний сорт картоплі. Лаперла – це ультраранній сорт німецької селекції, маса бульб дев'яносто — сто сімдесят грам, під корчем до двадцяти великих бульб, які мають світло-жовту шкірку і кремового кольору м'якоть. Ось така вона гладенька, вічка не глибокі, овальної форми, гарна на вигляд. Наступна картопля – це картопля Велікан. Ось така вона велика, має рожеві вічка, це середньостиглий сорт, маса бульб до сто — сто двадцять грам. Ось такі неглибокі вічка, але є. Так, картопля Вдячна української селекції. Це ранній сорт картоплі. Вона має ось таку порепану рожеву шкірку. Не глибокі, зовсім не глибокі вічка, небагато їх на поверхні, і рожеві вони. Лаперла гарна. І я хочу кожну картоплину зварити, відібрати. Лаперла, Велікан, Лаперла, Велікан, Вдячна. Оця вдячна, Велікан, Лаперла.
Лаперла, вдячна, великан. За кольором майже однакові, великан трішки жовтіший. Лаперла більш така шкірочка так знімалась дуже легко, як те водянистіше. Пробуємо лаперлу. Ось така вона жовта на вигляд. Так мнеться. Вдячна. Вдячна смачна, лаперла більш водянистіша на, на фоні вдячної. Так, і великан. Ось така вона всерединки біліша, хоча більш темніша зовні. Як вона на смак? М-м. Гарно так давиться. Досить непогано. Смачно. Так, всі ці картоплі смачні. Лаперла більш водянистіша. М-м. Але смачно. Вдячна. Вдячна смачна. І великан смачна. Більш такий присмак зеленкуватості має. І більш такий в'язкіший. Саме смачне це вдячна. Водяна лаперла, вдячна найсмачніша, а ця такий, як то зеленої картоплі присмак має. І більш така в'язкіша, але також для пюре піде.
Ну а який врожай ми зберемо з цієї картоплі, ви побачите на моєму каналі в кінці літа, приблизно в серпні. До побачення!